Друзі, всім привіт! Новий день, нові вершини. Значить, доїдаємо ми Наполеон, який ми приготували на кулінарію. Ну, так званий швидкий. Ну він нічого не швидкий, але дуже смачний, чесно скажу. Чесно кажучи, я думав, він буде гірший, але вийшов доволі смачно. Іду я зараз далі працювати. Треба буде вже зайнятися сьогодні перекриттям між першим і другим поверхом, а саме вирівнювання балок. Гофру на ввідний кабель треба буде закріпити. Таке подібне там. Ну, одним словом, буде дуже весело у нас.
Привітики, друзі! Всім доброго раночку! Що ж нам приїхало? Така посилочка, тому що запаси треба поповняти, слухайте, да? Какао, яке нам вже закінчилося, нам прислали двадцять п'ять Coffee Roasters. До речі, нам дуже сподобалося, діти зацінили справді, і какао полюбили тільки завдяки ось ось оцьому от. Та-дам, друзі, новинки! Захотілося мені взяти все-таки для куми моєї дорогенької каву. Ось такі вісім наборів. Ну, дуже насправді класно, собі дуже зручно, навіть на роботу брати. Швидко, не треба оце цілої пачки тарабанити.
Це що, одна порція хіба в пакетику?
Да, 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 це одна порція.
Ну чому така велика та порція?
Ну, я не знаю.
Там може не одна порція.
Там вісім. Тут, до речі, на другій стороні є рецепт, і я так собі вже навіть порахувала, що виходить ціна одного пакетика тридцять сім гривень. Ну, це, в принципі, та сама така натуральна кава в магазині. Мене зацікавила саме ось ця новинка, тому що тут вони зробили кислинку три з п'яти, а гірчинку тільки одиничку. Такої кави ми ще не пили. Ми пили, коли було кислинки три, а гірчинки дві. А от щоб кислинки прям так багато, ну, мені здається, це буде максимально смачно.
Точніше, Аня хотіла сказати, це буде максимально кисло. <laughs>
І тут ще до цього всього ми вже відкрили, трошки почали їсти з дітьми арахісову пасту. Але вона в нас теж є, нам таку, такого смаколика прислали. Кранч. Арахісова паста просто такі з кусочками горішків. М-м, я Толіку, знаєте, просила, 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 візьми мені дві літри, три літри арахісової пасти. Знаєте, навіть така маленька баночка, я вже її бережу, так потрошки намазую. До речі, дуже класно смакує з медом. Хліб, мед і просто арахісова паста. Ось така, друзі, у нас посилочка від двадцять п'ять Coffee Roasters, за що їм дуже дякуємо. Тому що от реально в нас це все йде. Ну, кава, скажімо так, не сильно йде, тому що ми не такі прям кавомани, але зрідка ми собі дозволяємо це зробити, тому що навіть сьогодні ми прокинулися просто варені. Ми варені. У нас, напевно, що заходить хвороба, дітей знов ніс не дихає. В мене голова другий день болить, Толіка теж, це все те саме повністю. Нам ще й на хату йти, тому краще все-таки випити таку собі дозу кави, щоб ми ще не, не заснули до вечора, нам треба ще монтувати два відео. До речі, друзі, не забувайте про промокод Savarutiki двадцять п'ять. Там іде знижка двадцять відсотків на всю каву, крім дріпів, комбо і наборів. Е, тобто оця дріпи оці в пакетках, вони не йдуть на, на, ці, на цю знижку, але теж дуже класна штука. Тому переходьте, замовляйте, куштуйте новинки разом з нами і всім смачного.
Погода сьогодні знов спортилась капітально. Добре, що ми з дітьми декілька днів назад прогулялися і все. Бо зараз на цілий тиждень знов дощі, вітер. І з дітьми ще плюс вони прихворіли трішки, вже нікуди не вийдеш. Йдемо працювати. Я вже у нашому будинку, так що першим, що ми займемося, це нашою цією штучкою, яку ми купляли, як вона фреза називається. Проробимо нормальну штрубу на... Де то воно є? На ту гофру, що я купив. Ось цю. Її треба чуть глибшою зробити на відний кабель. Ми спокійно сюди вставляємо гофру, закріплюємо її і все. І в нас до одного кабеля все готове. Спочатку це зробимо, закріпимо, а тоді вже перемістимось наверх. Там моє улюблене заняття, будемо рівняти підлогу. Я спочатку пробував дрилькою це все робити, але я переживаю, що я її просто спалю. Тому що тут треба не просто просверлювати, а ще трошки тако вбік. І навантаження на дрилі не таке, як в нього заплановане з заводу. Тобто бокове, виходить, навантаження. А перфоратор до цього більш сильніший, тому я думаю, ним буде краще це все робити. Друзі, ми проводимо збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади, тому хто хоче долучитися до збору, посилання на донат буде в описі під цим відео. Та посилання на банку, щоб ви могли подивитися, яку суму ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. В принципі, цієї глибини має повністю вистачити на нашу штрубу. Пробував я тією фрезою, щось воно нічого не хоче робити. Болгарка є болгарка. Трррк і стер, і все. О. О, ідеально. Нормально? Ідеально просто. Можливо, ще на пару міліметрів зараз глибше зроблю, щоб вже воно на рівні з стіною ця гофра була. І, в принципі, можна так закріплювати.
Я вже вклала дітей спати. Зараз іду до Толіка. Що я йому роблю? Це бутики з сиром і з маслом. Мені дуже, дуже сподобався цей сир. Просто про нього трохи забулася. Чеддер. Ну от по смаку, от не знаю, такий він масляний, такий смачний, смачний. Ось бутики Толікові. Щедрик, ось такий от така упаковочка. Тут десь приблизно шістсот грам сиру, він дуже смачний, це типу йде як чеддер. Вчора я була так заплетена в косу, коли Наполеон ми робили. І сьогодні так само заплелася. Кажу, мам, заплети мені таку косичку. Написала мені, що дуже така зачіска личить. По-перше, вона і личить, а по-друге, мені так дуже зручно, мені нічого не заважає. Зараз йду до Толіка, дощара на вулиці дуже великий, вітрище дуже великий. Але пройдуся, того що не була вже давно.
Я випила каву, так чи інакше, треба пройтися, що я буду робити? Спати я не лягла, дітям казку прочитала. До речі, така прикольна звичка в дітей. Вони тепер просять тільки казку, оцю книжечку біленьку, лікувальні ці казки, п'ятдесят чи скільки цілющих казок. Тільки і просто тільки ці казки. Вони якісь такі, знаєте, ми от далі продовжуємо читати, вже зараз закінчуємо. Там якісь такі казки, просто тобі в голову не вкладається, як могла така ідея взагалі прийти. І вони слухають всі казки з відкритими ротами, повністю всі. Настільки уважно вони ще жодних казок не слухали, як саме от оці п'ятдесят цілющих казок. Чому? Я не знаю. Ну вони справді цікаві. Навіть я читаю, і мені цікаво.
В нашій штрубі ми закріпили кріплення. Ось такі во, бачите? На них буде кріпитися гофра. Тобто є ось така стяжка, вона вставляється сюди, вставляється гофра, і вона тільки чик і затягується. Ось таким чином я сюди стяжки позасовував. Зараз буду пробувати вставляти гофру вже і закріплювати. Опа. Чик і затягує. Краса. Тільки питання в одному, чи я потім... Тут виходить один поворот, другий поворот. Чи я зможу протягнути кабель? Будемо бачити по ходу. Поки що закріплювати не буду. Кажу, треба перевірити, чи ми зможемо просунути сюди кабель. Навіть тут трішки виглядає. І знизу гофра має сюди доходити, виходить. Тут ми її обріжемо, але вона ще ось так виглядає. Так що, в принципі, хай поки буде. Для тих, хто не знає, або ті, хто перший раз дивляться наші відео, то повторю, ми робимо для того оцю всю штуку, тому що я в майбутньому, можливо, буду підключати трьохфазну лінію, можливо, не буду підключати трьохфазну лінію. Подивимося, наскільки вистачить мені споживання того, що в мене є. І якщо мені не вистачить, і я захочу підключити трьохфазну лінію, то мені не доведеться потім там вибивати, щось висверлювати чи ще щось зробити. Я просто цей кабель старий, який буде в мене до лічильника йти, виймаю і в цю гофру засовую вже новий кабель прямо в наш щиток в будинку. І цим самим я собі полегшую життя. Я от ще думав, котел в мене буде електричний в цьому, в гаражі. Я думав, що до нього зразу щось такий кабель кинути, що можна було на трьохфазну потім переключити. Але потім думаю, на що мені це заморока? Я це все зможу через двір зробити, якщо треба буде. І підключити вже новий кабель до котла електричного. Ну, в принципі, якщо ми ще будемо це все робити, це ще таке діло. Скажем, як є, без протяжки я цей кабель засунути не зможу. Трошки всовуєш і все, і він далі не лізе. І це тільки, і це тільки дво, дві жили, шість квадратів. А якщо взяти трьохфазну лінію, там буде йти чотири жили. Якщо за заземленням, то п'ять жил. То його взагалі буде важкувато засунути, я вам скажу. Так що обов'язково треба буде продумати протяжку, щоб можна було його затягнути всередину. Так, дріт я не зміг засунути через гофру.
Але протяжку, скажімо, стальну, ось таку. Я з двору пробував, вона спокійно залізла, все добре ніби. Тепер попробую з цими поворотами затягнути через протяжку дріт, через цю гофру. Це, правда, шестерка буде дріт. Ось бачите, дріт виліз. Ну, з певними труднощами, але вдалося просунути. Ось так. На кінчику намотав ось таку штучку, для того, щоб не було гострих країв спереді, і вона спокійно вже пройшла по гофрі. В принципі, я думав, буде гірше. Все нормально, значить можна закріплювати гофру і все. Значить так і будемо робити. Хороший метод. Можна тепер лізти наверх і рівняти балки. Отже, що ми забули наверху? Оця лінія, це йде лінія чорнової підлоги. По цій лінії ми мусимо вирівняти всю підлогу на другому поверсі. Рейки я вже попідрізав, залишилось їх поприкріплювати через підкладку. Це йде ПІДКЛАДКА З ЛЬОНУ, і вона мусить деякі мінімальні нерівності вона прибирає, та плюс гасить всі шуми. От я йду, чуєте звук? О, отака вібрація йде, коли йдеш на другому поверсі, а через підкладку, по ідеї, цієї вібрації бути не має. Отакого. Гупання бути не має. Все, лінію виставив, зараз будемо рівняти. До речі, що я тільки що помітив. Я щось думав, що пульт дистанційного керування — це така безтолкова річ. Для чого він взагалі потрібний? А виявляється, що це доволі така й толкова річ. Бачите? І не треба мені постійно бігати до лазерного рівня, щоб виключити його чи включити. Допустимо, я злажу з другого поверху, я його виключив і все. Нам писали в коментарях, що цю підкладку краще кріпити до цього клеєм П В А, але я цього робити не буду, я просто степлером в декількох місцях її позакріплю, щоб вона не поз'їжджала, і все. З самого краю, там де рейка найтовстіша, буду сто двадцятими цвяшками забивати, а тут вже в мене є ж саморізи шістерки, оце будемо ними закручувати. Комбіноване так, так зване кріплення буде. Ці рейки не ідеально вирівнюють, плюс-мінус там сантиметр перекос буде по підлозі, десь вище, десь нижче. Але це вже щось, це вже краще, ніж було. Це раз, а по-друге, наші поперечні лаги будуть, і ми ними вже остаточно все вирівняємо. Перед укладанням фанери підлога була просто як Лід на озері. От зараз, наприклад, я вже дві балки прибив через підкладку. Погупав, каже Аня, взагалі різниці ніякої. Ну просто мотлох накиданий, він ще весь тарабанить. А коли просто ходиш по балці, о, така вібрація йде. У, у, у. А коли ходиш по цій рейсі через підкладку, да, то теж йде вібрація, але не така сильна, якби тихіше воно чуть-чуть іде. Коли просто ходиш, ну, побачимо. Якби сума невелика, тих підкладок на всю цю площу до копійки, так що покладемо і буде нам щастя. До речі, Анічка прийшла. Де ти? О, Річард, привіт! Де ти тут? А? Я тебе не бачу. Ну да. Десь там ходить, одним словом. До лазерного рівня користуюсь пультиком. Вон, бач, нема лінії, да? Є лінія. Нема лінії. Я думав, що це ерунда той пультик, а от насправді це зручна штука.
Ну ти тоді не, не, не лазиш?
О, це що таке, бутик?
Да, з сиром.
Нічого собі, а чай принесла?
Ні. Там тобі Лука води дав.
Блін, мене ж, мене ж посмішка розцвіла, а тут чай не принесла.
То тобі ж Лука води дав.
Ні, дякую, дякую. Йдемо покажу. Ти бачила, що я зробив на кухні? Ота розетка ж ти казала, тобі не потрібна, я трошки переробив. Ну розетка була до, до цієї, до газової плити чи до електричної сюди. Я її зняв, цей кабель, кинув сюди на ці розетки, що не видно? А верх весь познімав, бач, зверху нема нічого. Зверху кабелів нема, бач? Ну бо вони я їх сюди кинув. Я на дві лінії розвів окремо на кухні.
Що? Це на який кабель?
Це той, що в хату буде заходити від лічильника.
Ти засунеш його?
Ну я засовував вже, я пробував.
А що ти зразу не засунув?
Тому що його ж там треба закріпити, а потім вже засовувати. Я думаю, знаєш, що нам прийдеться робити зараз далі? Нам доведеться далі антисептиком дошки обробляти, ті, що там на дворі. Коли я рейки поприбиваю в тій кімнаті, ми вже туди спокійно можемо ці дошки всі закидувати, сороковки, підрізати, і хай вони там далі досихають, лежать.
Так, друзі. Ти вже ту половинку хоча б одну прибив?
Я дві балки тільки прибив.
Ти який ти швидкий. Друзі, діти заснули, і поки вони сплять, у нас ще є година часу, нам треба або почати щось робити, або не почати нічого робити, а просто поїсти, погвандіти, зняти відосик якийсь короткий.
А ми зараз, по-твоєму, що робимо?
Ну, як ми вміємо, в принципі. На вулиці, до речі, вітер якийсь такий теплий, я б не сказала, що він холодний. Хоча і вітер, і дощ, але Ну як, тепло. Я йшла вся просто мокра, навіть шапку зняла, тому що мені дуже жарко. Нам такі цікаві коментарі пишуть.
Річард, ну тікай.
Аня, не, не приходь взагалі на будинок, тому що ти заважаєш Толіку. Ти, ти тільки йому обуза на будинку.
Ну як сказати, ну я б вмер без зі скуки, якби тебе тут не було, розумієш?
Во, бач? Почули, да? Від головного лиця про те, що людина зі скуки померла. Ну, в принципі, я якось і обстановочку йому розряджаю, і щось, можливо, там потримаю або подам. Я щось, ну, можливо, не завжди допоможу, як хотілося б, але веселіше. Плюс ми ж не тільки тут займаємося будівництвом, а ще й знімаємо для вас відео. І робити це вам набагато легше. Для нас, до речі, це була одна мить. Так, так коротко я ще на будинку не була. Прийшла і пішла.
Встигла Аня прийти, як дзвонять батьки, кажуть: Аня, діти повставали, бистро, бистро додому. Ой, все, давай, Анічка, йди, я йду дороблю ту кімнату, напевно, і теж буду йти, бо вже зараз буде темніти.
Ну, я, до речі, не так вже й мало тут, тут пробула, тому що ми зняли два коротких відео, ще й три ще одних відео. Багато-багато всього ми, коротше, зробили, дещо ще своє вирішували. Отакі то справи.
То все, Аня, біжи, я вже лізу наверх, далі буду човптися, а?
То давай, ти довго будеш? Довго будеш?
Та хоча б ту кімнату зроблю і все, буду йти, напевно. Кажу, зараз буде темніти, багато не наробиш тут.
Поки, Поки нема дощу, то я шурую додому через поле.
<laughs> Чого?
Там таке болото, але, в принципі, йти можна.
Я йшов через поле, нормально було.
Так.
Все, давай. Наступного літа, як ми вже зробимо штукатурку, скоріш за все, треба буде утепляти армопояс. Вверху оцей армопояс, він же йде утеплений, тобто ззовні йде десять сантиметрів пінопласту. То верхній армопояс вже, в принципі, промерзати не має, а нижній на, повністю йде на всю стіну, тому там ще треба буде придумати, що з ним зробити. Одна кімната вже готова. Рейки поприбивали, краса. Що можна сказати? Вже як закинемо сюди ці поперечні дошки, чи як їх, чи лаги, чи не лаги, і вже ними до кінця вже повирівнюємо. Практично рівно. <laughs>
Не встигла я додому прийти, як на голову мені збрело зробити желейний торт, тому що діти дуже сильно просять желе. А що може бути краще за желе? Це желейний торт, правильно. І друге, що я хочу зробити, це салат з мівіни. Мама мені каже, що десь вона таке відео знайшла. Мівіна дуже там прям шкідлива, і там показано, що щось там в ній лазить. Ну, в общем, не знаю. Хочу зробити цей салат з мівіни і скуштувати, чи взагалі він буде смачний. Там має бути ковбаска, кукурузка, мівіна, яєчко, ніби ще огірочок, але вроді немає тут в магазині огірочка. Зараз побачимо.
Я буду ляпкою перемішувати.
Іди бери велику, ти що?
А я буду ляпкою.
Ти що? Нам треба залити кипятком желе, тільки дуже обережно. Адам, бери бери ложку, мішаємо.
Дай
Давай, бери таку ручку, тримай.
Ай.
Ні-ні, тут тримай ручку, да. Тут ручка тут, ну так.
Помаленьку, обережно. Лука розбив ось таку от штучку. А Адам порізав тим склом пальця. Ой, так що так, продовжуємо далі. Такий форс-мажор невеличкий.
А зверху мама що, ще один слой? Можна чуть-чуть сюрнути?
Ні, ти що?
Воно гаряче?
Далі наступне яке?
Так я хочу.
Висипай. Далі, ні, далі Адам хай. Адам, висипаєш ківі?
Я, я не можу.
Не можеш, тебе ручка порізана.
Да.
До речі, взяла сметану, дві мівіни в магазині. Якась така цікава мівіна, крекер вершковий. Наступне, що ми зараз будемо робити, це робити салат з мівіни. Огірків немає в нас свіжих, будемо робити без огірків. Ну, принаймні, я для себе вирішу, чи буду я його далі робити, чи не буду. Вам треба тако потовкти мівіну сильно. Ручками, да. На, Адам, теж сильно ручками.
О, відкрилась.
Це дуже погано.
А за що? Це не той телефон. То не той, мам.
А іншого нема.
Угу.
На, на, не забираю.
Тепер перший Адам, першу приправу висипає, а потім я другу. Давай.
Давай, сип. Одненьку пачку приправи.
Пока покажи, як ти не вернула. Я покажу.
Треба, значить, не три до трьох або дві до двох, а якщо одна пачка мівіни, то половинка приправи.
Май, диви.
Якщо дві пачки мівінки, то одна пачка приправи. Якщо три пачки мівінки, то дві пачки приправи. У нас є шинка, можна брати і молочну ковбасу, кукурудза. Дивіться, тако полосочками такими.
Таким.
Раз, два, да, три.
А потім тако наоборот.
Іди сюди до мене, тут ось сідай.
А, да-да.
Будемо тобі мотати, чи як то тобі? А, я знаю. Давай тако. Давай ми тобі його заховаємо. Ти справляєшся? Чи ти вже половину з'їв?
Не.
О, на тобі вже рот запханий м'ясом.
Я собі тут порізав.
Так, тут в мене чотири яйця, шинка і кукурудза. Зараз додаємо ще мівіну на кипяток.
Давайте, друзі, я просто так скуштую. Нехай навіть Толіка немає, але чи смачне, чи не смачне, бо тому що слинки в мене течуть, я хочу дуже сильно їсти. Огірок тут би взагалі був би бомба. Немає огірка, ну то таке. Смачно, дуже смачно. Завжди думала, як можна давати в салат макарони. Буду робити. Він зараз ще теплий вийшов, хай він зараз трошки ще схолоне. Ну кажи, чи смачно?
У дорозі. М, м,
Смачно?
м.
На, дам, спробуй.
Ні.
Не хочеш, як хочеш. Сама з'їм.
Ой, рятуйте, я впав.
Посуд помили, желе заховали. Чекаємо Толіка. Будемо робити скоро. Як тільки захолоне, як тільки захолоне желе, будемо робити тортик. Відразу і переділася, що я хочу сказати. Дві капсулки набагато краще.
Робили, робили, поки ніч не настала. Ще залишилось декілька балок, ці повирівнювали. Збираємо свої манатки, шуруємо додому, <laughs> вже будемо завтра це все дороблювати. Ну, в принципі, і так непогано. Кажу, перепад є невеличкий, але це вже не критично. Лагами воно потім все повирівнюється. Це вже не сім і не п'ять сантиметрів, це якихось один. Ну, один сантиметр то ерунда. Навіть якщо перепад по підлозі буде там пів сантиметра, один сантиметр, то все ерунда.
От тепер, друзі, точно все. Така вийшла велика миска салату. <laughs> На дві порції зробила. Ммм, Ставлю в холодильник. В мене тут триста п'ятдесят грам сметани і сто п'ятдесят грам молока. Я трошки розвела, щоб таке воно було, знаєте, рідкіше. І поки діти граються, до речі, зараз восьма година вечора, через годину я буду вже їх починати вкладати спати. Так от, поки діти граються, зараз швиденько це все заколочу. Тут вже в мене все готово, і желе, і ось збоку вже біленька заливочка. Не знаю, друзі, що воно буде. Ось такий у нас вийшов тортик. Виймаю я Толіку з холодильника салат.
Я мівіна не переварюю, ти розумієш? Я останній раз мівіну ще в школі їв.
Пробуй. Там нема огірка. Все для тебе. Ну, просто якби був огірок в магазині, я б дала огірок.
Ай.
Заціни, якщо, до речі, Толік взяв ще дві пачки мівіни. Я хочу ще зробити, мені дуже сподобався.
Ну, знаєш, я бачу, ми з цією хатою дожилися вже до мівіни.
Так це салат, слухай, там він, я тобі скажу, не дуже і той дешевий. Смачно?
Скоро будемо перлову кашу і мівіну їсти.
Та скажи по-чесному, Толік.
<laughs>
Там кукурузка, яйця, ветчина і мівіна.
Каша така піде. Смачно можна їсти.
Ну, ясно, що тобі не ця вся миска.
Ти а?
Да.
А скільки?
Чуть-чуть. Зараз я дам тобі ще щось. <laughs>